Я взагалі не думаю, що ця угода якимсь чином вплине на мирні перемовини. Міністр фінансів — політичний фантаст. Він чомусь думає, що Дональд Трамп прийде до Путіна і скаже: "Ось ми підписали таку угоду, це моє, я в це хочу інвестувати, давай забирайся з України". Ну, я вибачаюсь, якщо б так просто працювала світова політика, то взагалі не потрібен був би ніякий Трамп. На жаль, в світовій політиці все так не працює. Я вам більше скажу. Ця угода — це демонстрація для Путіна того, що американці хочуть накласти руку на ті копалини, на ту територію, яку Путін вважає своєю. Така відверта економічна агресія Заходу проти нещасної Росії. І якою може бути відповідь Путіна та його гоп-компанії на таку псевдоагресію? Звичайно, продовження війни. Тим більше щедрий Путін, як ви знаєте, сказав, що він навіть готовий разом із Трампом розробляти копалини на окупованих територіях України. І Трамп, замість того, щоб погодитися з такою прекрасною пропозицією, знехтував Путіна. Так що я вас хочу переконати, що з точки зору мирних перемовин це взагалі нічого не змінює. Ба більше, я взагалі вважаю, що ніяких мирних перемовин немає. Є імітація, яка йде на користь Путіна, який обігрує Трампа по очках, якщо вже говорити про ігри. Тому що перервано дипломатичну ізоляцію російського президента за допомогою американського. Путін весь час спілкується з довіреною особою Трампа Стівом Віткофом, розповідає йому різні там казки про спільні економічні проекти, що, здається, досі подобається Трампу. А в цей час нас з вами вбиває.